Доброго дня! Сьогодні поговоримо про створення класів в мові R. В мові R є два різновиди класів, точніше, ну, скажімо так, системи класів. Перше це S3 та S4. S3 це найбільш простий та популярний тип класів в R. Вони легкі для розуміння і не вимагають великого коду. А от S4 тип класів це більш просунутий рівень, він являється собою більш аргументно залежним класом за S3. Давайте для початку створимо S3 клас. Щоб створити S3 клас, ми використовуємо функцію setClass. Назвемо цей клас, наприклад, person. Далі ми ставимо кому. І далі у нас, наприклад, впихуємо два атрибути. Наприклад, це ми використовуємо для того, щоб ми використовуємо параметр slots для того, щоб вказати два атрибути. Два атрибути приймаються в форматі вектора. І наш атрибут перший матиме значення name, вік, наприклад, ой, просто name, далі кома, наприклад, age, це у нас вік. Тепер у нас name, стандартне значення буде у нас character. І тепер age стандартне значення у нас буде. Ну, давайте тип напишемо, наприклад, numeric. І от зараз ми створили клас person з двома атрибутами. Name – це наш рядок, і age – це наше число, стандартне значення character і numeric відповідно. І тепер ми хочемо створити об'єкт класу. Наприклад, person 1 матиме значення нашого класу person, який ми створили. Тільки з великої краще літери написати. І ми повинні записати в лапках. Person, так, новий об'єкт. Person клас звертаємося, і тепер ми будемо оголошувати, наприклад, name дорівнює Abra, а вік його, наприклад, буде age дорівнює 30. І, в принципі, це все. І ми можемо додавати методи для роботи з цим класом. Наприклад, print крапочка person.
person і вказуємо, що це у нас функція. Наприклад, буде аргумент x. Кажемо, використовуємо таку функцію, як cat, тобто, скажімо так, значення, які будуть ну, впихуватися сюди. У нас от бачимо, цей функція приймає, ну, скажімо так, файл, назву нашого файлу. Ну, наш файл називається person, це як клас. Далі у нас x собачка, наприклад, name, кома, лапки, наприклад, далі кома нехай буде. Далі у нас age двокрапка, лапки закінчилися, x собачка age і слеш, ой, лапки слеш n. І от у нас цей метод print.person буде використовуватися для виводу на екран ну, нашого об'єкту person. І, в принципі, це все. Ну і щоб ми могли його використовувати, ми просто звертаємося до методу, ну, точніше, до функції print, звичайної, вбудованої в нашому середовищі R. І використовуємо нашу зміну person. Person 1, точніше. І запускаємо наш код. І у нас створюється новий об'єкт класу person з ім'ям Abra, віком 30. Єдине, що забув про собачки. Собачки це, от, ну, скажімо так, символ для доступу до слотів об'єкта. От коли ми хочемо отримати доступ до атрибуту, ну або ж по-іншому це, як я інколи називаю, слот нашого об'єкта, от ми використовуємо собачку після імені об'єкта і потім ім'я нашого атрибуту. От в даному випадку x, наприклад, x собачка name, отримаємо значення атрибуту name об'єкта x. І так само у нас буде ось атрибут age, об'єкт x. І, в принципі, це все. Ну і тепер у нас є S4 клас. От S4 клас, давайте залишимо S3 клас. Єдине, що напишу, що це у нас так, решітка S3 клас.
І тепер два слеша, ну, два ентера поставимо. І, наприклад, S4 клас. Щоб ви могли, ну, скажімо так, уявлення, як вони відрізняються. Давайте щось більш інше зробимо. А саме, наприклад, створимо ми клас автомобілів з декількома атрибутами: марка, модель і рік випуску. Ну, для цього ми повинні, перш за все, використовувати бібліотеку метод за допомогою функції library і methods. І тепер ми встановлюємо set class. Називається він car. Далі ми робимо слоти, тобто ті самі атрибути, які ми будемо вписати, тобто звідки пішло значення слот. І так само у нас буде вектор. Так само у нас буде, наприклад, make дорівнює character. Далі модель у нас буде, наприклад, character. І, наприклад, year, integer. І от оце ось ми вказуємо саме типи даних, які ми будемо використовувати, тобто character, numeric і integer, як в нашому випадку. І тепер ми створимо такий собі об'єкт цього класу з допомогою функції new. Тобто, наприклад, car new, відкриваємо дужечки, у нас клас car, далі make дорівнює Kia, далі model, наприклад, K1 умовно, і year 2000 року. І тепер ми можемо, от ми використовуємо методи, точніше, ну, ми підключили бібліотеку methods, і тепер ми можемо використовувати методи для нашого класу. І тепер ми використовуємо функцію setMethod, наприклад, називається метод show, і для класу нашого car. Ставимо кому і описуємо функцію. Function, далі, наприклад, атрибут object. Object. Тепер ми відкриваємо фігурну дужечку.
І тепер ми використовуємо функцію cat для того, щоб, ну, створити таке значення, запихнути значення, наприклад, car make, двокрапка. Далі у нас кома, наприклад, звертаємося до нашого об'єкту атрибута make. Ой, навпаки, так, у нас значення нашого аргумента до нашого об'єкта. Все отак от. І тепер slash n ставимо, щоб все було красивенько. Ну і тепер ми можемо, наприклад, створити ще один. Наприклад, давайте скопіюю і вставимо ту саму функцію car model, наприклад. Model. Тепер звертаємося до значення нашого об'єкта, значення model. Тепер у нас, наприклад, year і year. І, в принципі, тепер все. Тепер ми print використовуємо print наша змінна car. І так, car, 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 invalid object for year. Так, year, Kia. <laughs> Так, помилка is valid object. Де саме invalid class car, об'єкт invalid for slot year. У нас проблема з integer. У нас проблема з integer. Кома є, кома є. Ну, можемо поставити, якщо тут numeric. Ось, значить, не той тип. Ну, integer у нас взагалі може мати такий тип, як я пам'ятаю, але ладненько. Далі car make Kia slash n не працює, забув форматований текст впихнути, але ладненько. Ну і в принципі це все. Я думаю, от оце ми побачили ось print, так. Ось у нас, запустивши код, то ми побачимо. Де, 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 де. Ось так от виділяємо все. І тепер у нас все хорошо. Ось у нас перший вивід. І далі у нас другий вивід. І, в принципі, це все. Тож, ось вам S3 і S4 класи, типи. Тож, на цьому все. Тож, до зустрічі.